Бажаю здоров'я. Зараз в мене з'явилась така цікава задача зробити пункт тепловізійного нагляду на спостережному пункті на базі звичайного тепловізора Cyclops триста тридцять п'ять. Я зробив. Ну, зараз я поклав цей тепловізор на штативі, а звичайно він фіксується, е, придбали у волонтерів е, електропривод з площадкою. На жаль, цей електропривод, він е, повертається тільки в одній площині, ну, вліво-вправо, вверх-вниз я не можу регулювати, а це великий недолік. Але ж е, таке рішення є, воно дешеве. Ну, вам скажу вже з практиці, вже такий комплект вже працює більше місяця і відриваються дроти, не дуже надійний, але дешево, надійно, безкоштовно. Ну, от, от, от так от. Зараз я просто поставив цей тепловізор на штатив, ну, щоб по-, по-, показати вам. <clears throat> І так, як це вдалося? Під'єднано до звичайного телевізора. Можна використовувати звичайний автомобільний, е, телевізор з живленням від дванадцяти вольт. Як в мене це зроблено? Е, перша проблема, сама серйозна, з якою я стикнувся. Там в комплекті до цього тепловізора йде два шнури. Перший шнур — це шнур для підзарядки ю ес бі Type-C, і другий, е, Type-C ар сі ей шнур для того, щоб вивести відеосигнал. І не можна одночасно заряджати пристрій і виводити відеосигнал на телевізор, тому що одночасно не можна під'єднати ці два шнури. Я як це зробив? Ми все ж таки продзвонили розпіновку Type-C роз'єма і виявили, що там дванадцятий контакт, він під'єднаний на корпус або мінус, потім одинадцятий контакт — це якраз і є відеосигнал, а десятий контакт, там дуже цікаво, цей десятий контакт, він закорочений з дванадцятим в роз'ємі Type-C, в роз'є-, в шнурі Type-C ар сі ей. Коли ви під'єднуєте шнур для того, щоб вивести зображення на телевізор, зображення у вічку пропадає. І як тепловізор розуміє, що потрібно вивести? В роз'ємі, в роз'ємі закорочений десятий контакт на мінус. І таким чином, коли ви під'єднуєте, ви подаєте мінус на десятий контакт в роз'єм Type-C на тепловізорі, і таким чином вимикається оце вічко, оцей екранчик.
З якими недоліками я стикнувся? По-перше, ну сама конструкція сама по собі не дуже надійна, бо тепловізор все ж таки не пристосований для цієї експлуатації. Оцей роз'ємчик, він під'єднаний, знаходиться на вулиці постійно, під дією вологи, і він під'єднаний, він такий слабенький. І мені якраз дістався тепловізор таким з розбитим роз'ємом для підзарядки, і цей, е, і цей роз'єм в мене випадав, і зображення пропадало. Що я зробив? Ну, я зробив зі звичайної шпильки ем чотири ось такий хомутик, зробив отаку скобку і, і підтягнув, щоб воно піджимало трошки знизу, і таким чином добився надійного контакту. По-друге, сам оцей привод, я теж скинув посилання на виробників, на волонтерів, які його виробляють. Но він сам по собі ненадійний. По-перше, він, по-перше, довжина джойстика для керування, там довжина дроту не більше, дай Бог пам'яті, п'ятнадцять-двадцять метрів, і це буває цього навіть замало. Це перше. Друге, самі дроти не дуже надійні, вони там не мідні з якогось сплаву, вони відпадають, а на спостережному пункті займатися пайкою, ну така, знаєте, не дуже приємна справа. По-третє, сам привід такий слабенький, слабенький, і він трошки люфтить, от і коли сильний вітер, то вся конструкція вся люфтить і зображення таке не, ну, дьоргається, можна сказати, нечітке, і це не дуже подобається хлопцям. Ну і потім е, теж тепловізор повинно вимик... ну, потрібно вимикати вдень, він, йому потрібно працювати вночі. І тут теж які мінуси. Щоб його вимкнути, це ж, це потрібно дістатися до, до кнопки, натиснути на кнопку, бо не можна його вимкнути, просто не подаючи живлення на нього. А вімкнути його таким самим теж не можна просто подав живлення. Потрібно його вімкнути з, з кнопки. Але ж, тут же ж який мінус? Тепловізор теж потрібно замаскувати, чимось накрити, якоюсь сіткою, якоюсь тряпочкою, щось зробити. Це зафіксувати. І кожен день, якщо його дьоргать, знімати, ставить, ну, знаєте, не дуже так зручно. Ну ось і все. Якщо відео вам сподобалось, було корисним, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Я хочу зняти це ж е, свою іншу систему тепловізійного нагляду на базі тепловізійної камери з еф пі ві дрона, плюс на базі китайського пе те зе приводу, який працює в двох площинах. Дякую всім за увагу. Слава Україні!